Привіт! Хей! Вивчаємо разом дні тижня. Їх також сім, як і кольорів веселки. Перший день – Maanantai. Понеділок. Maanantai. Tiistai. Вівторок. Tiistai. Keskiviikko. Середа. Keskiviikko. Torstai. Четвер. Torstai. Perjantai. П'ятниця. Perjantai. Lauantai. Субота. Lauantai. Sunnuntai. Неділя. Sunnuntai. Viikonloppu. Вихідні. Viikonloppu. І які ж це дні? Правильно, lauantai ja sunnuntai. А зараз для вас райдужна квітка перевірки. Пригадайте самостійно дні тижнів по черзі на фінській мові. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. Дуже гарно, молодці! Па-па! Moi-moi!